Привіт усім, мене звати Андрій Жолоб, нічого не міняється у 2025 році, це проект «Без броні» на FM Галичина, і наш перший гість вже в новому році має що сказати. Про що ми поговоримо? Давайте спочатку візитку зробимо. Славку, представся, будь ласка, розкажи, хто ти, де служиш і як потрапив в армію.
Слава Україні! Привіт, Андрій. Дуже радий сьогодні бути у ваших гостях. Коротко про себе. Я б так сказав, це бізнес-девелопмент 47-ї окремої механізованої бригади. Вносимо сучасний менеджмент, бізнес-процеси в бригади. От. Взагалом доєднався в контрнаступ з 47-ї МБР, приймав участі в штурмах населеного пункту Роботине безпосередньо.
Поряд з нами, ми якраз з вами тоді разом йшли двома бригадами.
Та по сусідству.
Та.
От, і вже безпосередньо, коли задача була виконана, після поранення відновлюватись пішов, і коли відновлення мені вже, так би мовити, закрило дорогу в піхоту, я звернувся в управління, показав мій досвід якийсь, запитав, що робити. Ну і так безпосередньо вже мій шлях почався з тилової історії, з рекрутингу і так далі.
Ти зараз на офіцерській посаді, чи ти зараз далі солдат, сержант?
Я буквально от зараз вже віддаю документи, йду на офіцера, посада вимагає, нарешті держава почула нас, що механізм необхідний рекрутинг, він дієвий, його треба розвивати. І буквально від першого числа спустили офіційні посади, ми будемо тепер легалізовані. От, но командир рекрутингу безпосередньо – це офіцер.
Славко, а скажи мені от особисте відчуття, бо, знаєш, от побутує цей стереотип, що чистий погон, чиста совість. Як воно тобі от морально було прийняти рішення йти вчитися на офіцера? Це ж і відповідальність додаткова і так далі. Чи, в принципі, тобі відповідальності приймати на себе різні – це нічого нового?
Для мене це абсолютно нічого не міняє в моєму житті, крім як додатковий інструмент відкриття якихось дверей. Я цілий рік промислав дуже-дуже глибоку велику комунікацію з максимально різними установами. От, і те, про що ми сьогодні поговоримо, те, що було розбудовано, воно безпосередньо було все на званні старший солдат. Старшого солдата я отримав за перший свій бойовий вихід, і от до сьогодні картина не мінялася. Буквально от в новий рік я вже виходжу з таким чувством виконаного борга в нову формацію моєї команди, мого майбутнього, і там, я маю бути офіцером просто для того, щоб десь зі мною говорили. Тому що буває таке, що вони такі, а як це керівник рекрутингу і ще й не офіцера, хто ти, що ти?
Власне, до мене вчора дзвонив друг, так само з бойової бригади, який питався, як воно, що. Я кажу, при можливості іди вчитися на сержанта. До тебе принаймні вже почнуть інакше ставитися. А коли ти почнеш вчитися на офіцера, ти вже локально щось можеш змінювати навколо себе. Бо скаржитися і писати гнівні коменти в соцмережах, ну, це ок, звичайно, але трошки простіше, коли ти дійсно можеш щось змінити, бо ти маєш якесь звання. Як би то нам мобілізованим дивно не звучало. До речі, ти на контракті чи мобілізований?
Чи мобілізований? От. І що цікаво, це дійсно, ну, коли я зайшов в цю історію з рекрутингом, мені навіть цікаво було не рватися в офіцера, щоб подивитися, як далеко я зайду на званні старшого солдата. Я був дуже здивований, що все було приблизно так, як я і відчував, впливає харизма і те, що ти робиш, те, про що ти кажеш, чим ти гориш, це запаляє людей. Тим не менш, коли ми говоримо про якісь офіційні структури, тут є порядок, субординація і так далі. От, тому станом на зараз, коли я вже зрозумів, що я можу більше, ніж просто створити команду рекрутингу або якісь процеси, коли це вже зайняло якийсь більш глобальний такий рух, то мене не покидає та думка, що нам потрібні нові офіцери з свіжим майндсетом для того, щоб міняти армію, щоб запроваджувати нові якісь культурні цінності. І тому я прийняв таке рішення.
Зараз літає просто в повітрі ота атмосфера, що всі обманюють, обманом затягують в армію, в рекрутингові центри ніхто не ходить, вони стоять пусті. Як насправді зараз з твоєї точки зору виглядає ця обстановка? І розкажи мені про здорові підходи до рекрутингу. Що має таке бути у рекрутинговій кампанії чи в персоналі, який проводить цей рекрутинг, для того, щоб повірили і для того, щоб люди все-таки відчували, що їх не просто збирають, аби послати будь-куди, а що їх будуть застосовувати по вміннях їхніх.
Я думаю, це, в принципі, може бути глобальним топіком всієї нашої розмови, тому ми можемо розбивати її на якісь частини. Тут немає однієї загальної панацеї, да, і відповіді, який він має бути рекрутинг. То, як я пройшов рік, я безпосередньо от з нуля, да, прийшов, попередники мої не залишили взагалі мені нічого, і мені вдалося прям з нуля розбиратися, як воно працює. І коли мене стало виходити вже безпосередньо, командування помітило, давай вже мені сприяти інструментами, командою, ростом. І воно все росло, росло, росло. І в якийсь момент, коли в мене вже була більш-менш дієва команда, і я ще підключив туди маркетинг, і я подивився на результати, думаю, ого, я зараз просто залью це баблом, збільшу бюджети в 5-8 раз, і взагалі буде ракета. Ми там до третього ШБ мінімально не дотягували влітку по кількості, при тому, що які в них рекламні кампанії, тут ми там 3 місяці тільки на ринок вийшли, умовно кажучи.
От. Але цього не сталося. Не сталося, бо для мене було зрозуміло, що війна, армія – це те, що міняється кожні 2-3 місяці. Я не був там готовий до якихось змін, тим не менш, ці зміни нас згуртували, ми зрозуміли, як воно може бути. І якщо ми говоримо про якісний рекрутинг, то, як я і думав, це не починається з якогось «альо, добрий день» якогось якісного спіча. Це починається все ще набагато з питання, а хто ми як бригада, а які в нас цінності, як ми виглядаємо перед людьми. І рекрутинг – це не класна картинка в маркетингу, приходь, у нас там пушки Бредлі, круто, давай двіжувати. А це якийсь наш experience і ті цінності, які ми транслюємо, наш досвід і результат на полі бою.
Слухай, перейду з іншої точки зору. Умовно, інші бригади висловлюють такі фрази типу «Та ясно, була би в нас така реклама, як в третьої штурмової, як в Азову, як в 47-ї, бла-бла-бла, то ясно, що би в нас все було добре і нам би давали зброю». От в чому полягає, власне, сама зачіпка «от було би як в нас»? Що треба зробити, що от було би як в 47-ї, в третьої ОШБ і так далі? Це прийняття рішення командиром мудрим, чи звідки ростуть ноги, щоб з'являлася правильна реклама, правильні заклики, ну і зрештою правильний базис, який супроводжує ця реклама?
Я щиро вірю, що відбулася прірва. Прірва з моменту повномасштабної війни, коли всі люди, добровольці бігли у всі військкомати, і держава казала, почекайте, ми розберемось без вас. До сьогоднішнього дня не було якоїсь середньої комунікації, де би висвітлювали, що таке армія, які посади, які професії, не було трансформацій. Ми з запізненням, як завжди, але нарешті починаємо щось розуміти на рівні державному, бригадному. І це дуже добре. Так от, що має відбутися, щоб було як в цих бригад, це спочатку усвідомлення командира, підприємця, що як підприємця, да, підхід, що це армія, це не просто рабовладельческий строй, в якому всі твої підлеглі, і ти власник їхнього життя, а що це твоє ім'я, це твоя репутація, це як бізнес. Чому підприємці, вони піклуються про те, як вони виглядають, вони піклуються про те, як вони шукають людей, які їм умови дають, вони відповідають за ці умови.
Братику, а де є оця межа між субординацією і панібратством? Як правильно це налаштувати, щоб все-таки розуміли, що офіцер є офіцер, а не просто братан, та слухай, та перестань. Як дійти оцього правильного балансу?
Я думаю, це відчувається все індивідуально, тому що я так само можу вийти і пану полковнику зробити доповідь при всіх, а коли всі розійшлися, йому: «Здорово, братан, що там, як справи?» От тут, я думаю, це межа. А межа, вона вибудовується на тому моменті, коли є оця синергія ментальна, як в любих, я думаю, і цивільних стосунках. Коли є результат, коли є події, коли ти розумієш, що це твоє суспільство, твої люди, то люди насправді, ну, я так в 47-й відчуваю, що ми дуже просто спілкуємось. Нема от якраз оцього, чого я боявся, затягнутості. Типу, про офіціозність якісь, ну, це має сенс, бо це все рівно армія. А так, при особистих контактах,
Чи працюють у вас в рекрутинговій кампанії психологи? Бо насправді, як на мене, психолог необхідний для того, хто приходить в армію, а потім психолог дуже необхідний для того, хто з армії йде назад в цивільне життя.
хто виходить з армії. Ну, конкретно рекрутинг – це інстанція про більше як дати гарну консультацію, компетентний відбір провести, етап співбесіди організувати, супровід, да, повноцінний від А до Я до самої бригади, логістика, тобто це такий інструмент.
Не налякати.
Якщо ми говоримо безпосередньо про психологію, то мною була започаткована патронатна служба. Бо коли я почав рекрутити і в мене стало виходити, я більш далекоглядно дивився в масштабах бригади і думаю, а як далі буде виглядати життя цього кандидата, якого я приведу. І перше, найближче, що мені стало можливим, це турбота, опіка про нього, про його сім'ю, патронатна служба. Я собі став задаватися питанням, що це таке, як це виглядає. Звертався до друзів в Азові, отримав консультації, отримав дуже круту дівчинку, яка зараз очолює як керівник безпосередньо патронатної служби. І з нею ми вже розбудували безпосередньо ту компанію, команду, яка дає належний супровід, психологічну підтримку, можна подзвонити, поговорити, відновлення, якщо ти поранений, якщо сім'ї зниклі, безвісті, загиблі якісь питання. Там повний спектр таких послуг надається, супровід. Тобто, якщо ми беремо саме патронатну службу, це взагалі наше найбільше репутаційне досягнення бригади за минулий рік, бо було дуже хаотично розбросано в бригаді ця всі системи по поранених, по комунікації з рідними. Ми це все вдалося нам якось зробити налагоджене, систематично в одному підрозділі. Плюс зараз ЦВС у нас дуже сильно розвивається, цивільна військова, ми їх злагоджуємо.
А, до речі, добре, що ти розшифровуєш, бо тому що військові, які нас слухають, розуміють, а нам треба оті всі наші ропи, вопи, КПП потрошки пояснювати. Перед перервою ще тебе запитаю отаке питання.
Як на мене, дуже логічний хід відбувається в американській армії, коли рекрут приходить на службу, йому відразу повідомляють, що на нього чекає, які виплати, які соціальні пільги, яку інформацію він має вже надати своїй сім'ї, щоб у випадку чого сім'я розуміла, як поводитися. У нас поки що цього нема. Чи вже починає потрошки патронажка наших бригад, зокрема 47-ї, запроваджувати цей момент?
Ми ще коли от тільки почали оцей рух десь середина літа, одне з першого, що ми зробили, ми роздрукували такі класні, задизайнили дуже круті брошурки, що по таких-таких-то питаннях, патронатна служба, то-то, то-то, то-то. Потім наступним кроком стало питання там гарячої лінії, коли вони там всі сипались на один телефон, все перенавантажено. Ага, ми зрозуміли, взяли на себе цей удар, зрозуміли, які категорії запитів, взяли, порозділяли це по напрямках, відповідальних затвердили. Тобто, ну це трохи не туди ускакав, да? Я про те, що ця інструкція, вона є. Ми ще десь відпрацьовуємо цей механізм, як це ліпше робити, чи на вході, чи роздавати безпосередньо сержантами, командирами рот, там, взводів вже в себе в підрозділах. Але ми вже вимальовуємо це і елемент нашої традиції, да, в подальшому стає, ну, там ведеться зараз великий об'єм робіт. Крім просто інформування, ми ще хочемо на культурному рівні зайти так, щоб людина, яка заходить в Магуру, це не просто військовослужбовець, який прийшов служити десь в військовій частині, а він прийшов саме в пригоду.
Дивись, тобі насправді дійсно довелося прийняти на себе непростий вантаж, прийти після маркетинг, Маркус, та? Прийти після такої людини, яка викликала досить багато запитань.
Маркусин.
Є табір його прихильників, є табір тих, хто навпаки, особливо зараз після перегляду кількатомного серіалу, насміхається і сміється. Як тобі було прийняти в практично на базовому нульовому рівні цю відповідальність, що тепер ти той, хто збирає бригаду докупи після того, як її добряче пошматувало?
О, дуже гарне питання. Я взагалом, як людина, яка вривала 47-му саме через Маркуса, через те, що він транслював, через цю всю ідеологію, з самого першого дня взагалі в Збройних сил України я, як би так можна, да, матюкатися, наїбалово на кожному кроці просто було. Просто куди не заходиш, все взагалі пішло не так. І просто на це діч. І ще я вриваюсь в бригаду, а це такі зусилля були непрості, щоб туди попасти. А там Ну, типу, нема Маркуса, і там командування, і там взагалі щось засипеться, і все кудись несеться, і я такий, типу, а як же воно це все? Але в чому суть? За що я люблю безпосередньо 47-му, і це мене тримає з самого першого дня. Я дуже вдячний Маркусу за те, що він зміг об'єднати тих людей, які туди прийшли. Те, що він пішов, як я особисто це відчув, ну, як знаєш, як дитина без батька. Типу, от ти за ним йшов, прийшов, а батько кудись пішов. І в мене було питання, а як ти залишаєш цих всіх людей і що з ними далі буде? От, але я з цим питанням не жив взагалі, я просто це відпустив і став фокусуватись на тих задачах, які в мене були безпосередньо, і на комунікації з цими людьми. І те, що я побачив, що ці люди є, вони на дуже високих морально-вольових якостях, це найліпша пригода мого життя, те, що далі відбувалося. І безпосередньо, якщо ми говоримо від переходу від бойового до тилового, я не думаю, що я прям та людина, яка, да, переймає його естафету, аж так громко сказати. В нього там дикі інакші взагалі ресурси, але я це роблю просто тому, що я це можу, відчуваю на тому рівні, на якому я можу це робити. І безпосередньо, як це? Ну як, я йому дзвонив. Це був один з перших дзвінків, коли я зайшов в рекрутинг, я йому розповів цю всю історію про мої досягнення і кажу, я не знаю, що мені робити, я не знаю, що таке військовий рекрутинг, я і цивільним рекрутингом не займався. От, але я хочу оце, оце, оце. Він мене дуже тоді підтримав, класно ми з ним поговорили, та якихось реальних інструментів і рішень не було взагалі ні від кого. Все здобувалося отак просто.
Власні гулі набивав.
Просто, да, пішки. По-перше, і бригада не знала, як це робилося. Він пішов зі всіма інструментами і знайомствами. По-друге, не було внутрішнього теж розуміння сильного якогось. Ну, я такий, окей, я просто біг, пробивав ці всі стіни, розбирався, як воно працює, і в мене дуже швидко стало виходити. Бо я задався елементарними питаннями, що має бути, коли ми говоримо про процес лідогенерації. Да? Має бути площадка цієї лідогенерації, структура, база, де ці ліди збираються, ну і кол-центр, умовно кажучи, який опрацьовує. Я це все вибудовував в цивільному житті, маю розуміння, як воно виглядає.
Давай таку монеточку доставимо. Цивільне твоє життя, цивільна робота – це був напрямок IT, я так по фразах здогадуюся.
Так, ну це около айтішне, це була product company, продуктова компанія, яка була самодостатня, і ми самі себе забезпечили всім від виробництва там, площадок до маркетингу, до продажів, до всього.
Ти менеджив.
Так.
Ти в цивільному житті менеджив, тепер ти свій цей досвід приніс у військо.
Так. У військо, так.
Ти ж розумієш, що цей досвід, який ти зараз прокачуєш у військо, він буде просто безцінним потім знову в цивільному світі.
Я думав про це. Я думав, чи оце, що я зараз здобуваю, можливо, буде перейняти на цивільне. Я поки затрудняюсь. Затрудняюсь, бо ну, цивільний рекрутинг, наприклад, і військовий – це зовсім різні речі. Але що мені подобається, цим я розбудовую, що я точно понесу в цивільне, це патронатна служба і досвід фонду. Як ті структури, які будуть допомагати продовжувати відновлювати психологічно, фізично тих бійців, які будуть виходити потім з армії.
Давай ще до питання Маркуса повернемося, бо воно все-таки періодично, знаєш, закручується отакою заметіллю в коментах і так далі. Я десь бачу своїм обов'язком мати можливість поговорити з людьми, які можуть хоч трошки світла пролити. Скажи, будь ласка, загалом в 47-й яке ставлення до Маркуса? Тобто це є більше як історична постать Магури? Чи це є, ну і слава Богу, що пішов?
Слухай, ну, я скажу так, я сподіваюсь, Валерій Сергійович не образиться на це. Мені здається, говорять про Маркуса всі, крім 47-ї. Ну, це ні в якому разі не про те, що, ну, говорять, да, десь воно вспливає. Звісно, всі там говорять на момент, коли пішли відео. Але об'єктивно, в нас стільки багато роботи, в нас стільки багато задач, і те, що це відбулось, воно відбулось 1,5 роки тому. В нас так само є прихильники, в нас так само є ті, які не розуміють. От, різні лагеря. Я говорив і з тими, і з тими, і я десь міняв думку, десь знов міняв.
Скажімо так, це не є якір, який Магура постійно тягне з собою, і він їй трошки заважає бігти і змушує повільніше рухатися. Так воно не є, ні?
Суть в тому, що, я думаю, нам треба вийти з таким офіційним якимось зверненням від бригади. Ну, можливо, це буде трохи пізніше, коли ми зрозуміємо, що нам хоче всім сказати Валерій Сергійович.
Бо це теж елемент маркетингу, це елемент комунікації, якої нам постійно бракує.
Так, 100%. Та що треба розуміти, ця історія, яка вона відбулася, це історія 1,5 роки тому. Цих людей нема вже в бригаді. І навіть тих, про яких він говорив в останніх відео, вони теж фактично вже з нами нема. А за ці 1,5 роки Магура зробила, ну, дуже дикий результат на полі бою. Вона дуже розвилася сильно. Якщо ми беремо якраз з моменту виходу Маркуса до мого приходу десь в лютому місяці минулого року в цю тилову історію, це просто жесть, що відбувалося. 47-му бригаду знашали комбріги, один за одним приходив, щось намагався з того зліпити, всіх строїти, якось все ламалося, це дуже сильно вдало по бригаді. І той командир, який є фактично зараз, він взяв бригаду, ну, в такому дуже важкому стані насправді.
Але він її відновив і сформував в щось те, що мені не соромно сьогодні казати, що я є амбасадором 47 ОМБр, я її люблю, я бачу ті результати, бачу тих людей. І я вважаю, наша помилка, що ми про це не говорили багато. Це план на наступний вже безпосередньо рік буде. Так от, відповідаючи, як ми ставимось до Маркуса? Та як? Ну ми дякуємо йому, реально дякуємо за те, що він зібрав нас докупи, ми працюємо, за це йому дякуємо. Щось інше, ну, це його справа.
Знаєш, а тепер давай все-таки не про Валерія, давай про тебе. В тебе купа зараз навантажень, комунікації, говоріння, зустрічей і так далі. Як ти даєш собі розслабитися? Що тебе найбільше тримає, твою зозульку на правильному рівні, на правильній планці?
Мабуть, найбільше мене, так би мовити, заряджає результат. Коли я бачу той результат, який є, коли я бачу відгуки зовнішні, внутрішні, це мене заряджає. Тобто я не втомився, як, знаєш, втомився, хочу відпочити. Ні, я можу десь виснажуватись, вигоряти, тому що насправді комунікацій, ну просто жесть, скільки багато. Але завдяки моїй лютій команді, командам і синергії цих всіх команд, я собі можу дозволити переключатись на ті чи інші процеси і навіть будувати десь якісь нові, тому що ну, вони дуже круті, вони вибудовують вже там, де я не стільки в цих процесах на тактичному рівні, вони вже самі там створюють нові всесвіти, дикі. Я дивлюся іноді думаю, вау, це дуже круто. Тому мій відпочинок – це переважно максимум десь поїздка від точки А в точки Б, коли я їду за кермом, включаю на всю музику, кричу якісь пісні, відриваюся. От це мій відпочинок.
Знаєш, і на завершення я тебе ще запитаю. Скажи, а ти розглядаєш, щоб залишитися в армії після активних бойових дій, стати професійним військовим?
Не маю відповіді. Я раніше мав тверде ні, а зараз це не тверде ні. Отак би я сказав.
Аналогічно скажу, я до своєї участі у бойових діях взагалі думав, що, знаєш, військові – це ті, хто, напевно, не зміг нормальну професію отримати, навчитися. І коли почалася війна у 2014-му, я дуже круто змінив свою думку, а коли вже прийшов сам в армію, то взагалі ту думку запхав в одне місце, бо тому що думати треба не одним місцем, а головою. Сьогодні зі Славком з патронатної служби, з рекрутингової служби, точніше, 47-ї бригади «Магура», ми поговорили про скандали, про рекрутинг, про людське ставлення і про власне задоволення від роботи, яку робиш.
Наступного тижня зустрінемося з новим гостем. Наступного тижня нова історія, нові мрії і якісь нові рішення, про які ти навіть не сподівався. Підписуйся на канал Без броні, став лайк, тисни дзвіночок і коментуй. Ти ж усе це умієш робити, я точно знаю.